Вітаю, шановні глядачі, на каналі Прогноз. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Гай. Таня, вітаю!
Вітаю, Любов.
Перш ніж ми розпочнемо наше відео, я хочу закликати всіх глядачів. Цей е, контент, який ми знімаємо, знімаємо не просто так, а для того, щоб робити цей світ краще і насамперед допомагати нашим військовим, які зараз боронять нашу країну. Сьогоднішнє відео має волонтерський характер. В нас в описі до цього відео є прикріплена монобанка. На що ми збираємо кошти? Це в нас великий збір, до нас звернулися одночасно дві бригади військових. Перша бригада – це спецпризначенці, їм в конче край необхідні реби. Друга бригада, їм в конче край відремонтувати потрібно шість автівок, які постраждали після того, як здали їхні позиції і туди прилетіли снаряди. Отже, автівки зараз знаходяться без вікон, без резини і з понівеченими рамами. Дві бригади, що ж їх об'єднує? Їх об'єднує Донецький напрямок, саме зараз там в пеклі вони перебувають, тож давайте разом задонатимо по серцю. Хто скільки може, я розумію, що нам дуже важко зараз в такі часи донатити, але закликаю кожного з вас, будь ласка, давайте разом зробимо це диво і допоможемо нашим військовим. Ще протягом відео буду розповідати і наголошувати, і нагадувати за наш збір. А перше запитання в нас буде стосуватися миру. Сьогодні всі говорять про те, що Зеленський представив план перемоги у Верховній Раді. План містить п'ять ключових пунктів та три секретні доповнення. Отож, давайте те, що можна говорити, те, що є офіційним. Перше – запрошення до НАТО вже зараз, оборона та нарощування власного виробництва зброї та збільшення допомоги від партнерів, пакет стримування, розміщення комплексного неядерного пакета стримування, який захистить від агресії Р Ф нашу територію, економічний тиск на Росію, обмеження цін на нафту та експорт і використання досвіду українських військових для гарантування безпеки в Європі. Зараз це залежить від партнерів. Якщо план перемоги підтримують, ми можемо завершити війну не пізніше наступного року, про це сказав Зеленський. З одної точки зору дуже гарно, але вже почали критикувати і медійники, і різні е, політичні оглядачі, і різні військові оглядачі.
Угу.
Тож, е, давай поговоримо. От пройдімося по пунктах е, запрошення до НАТО вже зараз. Підтримають?
Дуже довго будуть обговорювати. І запрошення підтримають, але не факт, що запросять.
За яких умов підтримують? Що попросять навзаєм?
Контроль. Повний контроль над ситуацією, над військовою ситуацією в країні. Ну, тут чітко йде контроль. І я не бачу, щоб нам це було дуже до душі, бо ми знаємо прекрасно про минулорічний контрнаступ, коли теж ми дуже всіх ставили до відома і чим це все закінчилось. Скрізь є щури. Тільки ми тихенько зробили свою спецоперацію, і вона в нас дуже гарно вийшла, тому що щурів не було.
Угу.
Тому тут дуже сумнівно, і я думаю, що ми не погодимось на ці умови.
Нарощування власного виробництва зброї та збільшення допомоги від партнерів буде?
Ось, я знаєте, що я бачу? Що в нас уже розроблена зброя, смертельна зброя для нашого ворога. І нам треба, вона вже є, вона вже розроблена. Нам така треба тільки галочка від зовнішніх партнерів, щоб привести її в дію. Повірте, вона вже є. Нам не треба щось придумувати двічі велосипед, бо ми вже його придумали. Але ж давайте, чи вони, ой, як не подобаються, м-м, стримуватимуть партнери. От наразі я бачу, що до грудня місяця, до грудня місяця цього року, от саме в цій умові цього плану, в цьому пункті плану нас будуть стримувати. Але ж м- я думаю, що вони розуміють, тільки нам дадуть отакий сигнал, зброя полетить на ворога. І полетить дуже жорстоко, тому що я бачу, зараз всі дуже кричать про ці інноваційні дрони ворога, які летять швидко, які з іншого якоїсь металу зроблені.
Угу.
Наша ще страшніша, повірте, тому що наші вчені, я впевнена, військові розробники, і я навіть знаю таких, дуже зробили, вже зробили дуже велику роботу. Так, дійсно, нам потрібно кошти, кошти партнерів, щоб збільшити а, виробництво м, кіль, в кількості ці, цієї зброї.
Угу.
Будуть закривати, закривати, але потім, от мені йде дванадцятий місяць, от цей пункт пустять, якби реалізують саме в дванадцятому місяці.
Угу. Розміщення комплексного неядерного пакета стримування, який захистить від агресії Р Ф, буде?
Воно, а так російське слово, внегласно вже є.
Угу. Приховано по місяцю.
Приховано, да. Приховано, щоб якби не викликати шквалу таких різних реакцій.
Угу.
Але ось цей пункт, який, це просто для того, щоб, от я кажу, щоб не викликати шквал.
Це де юре узаконення, да?
Ну, швидше всього, що так, але воно це одне от з цих трьох пунктів, які я бачу точно, що буде приведено в дію.
Обмеження цін на нафту та експорт е, в Р Ф буде?
Тут, ну, невтішні, як ти сама, Люба, бачиш, карти.
Угу.
Карти невтішні, тому що це невигідно. Ми всі знаємо, як Рашка працює, скільки є підпільних напрацювань з Рашкою, і це невигідно.
Угу.
Але ми до цього йдемо, і якби покладено, зерно вже посіяно. І хай не зараз, але воно буде з часом.
Угу.
Тому що вибору не буде у партнерів, адже знову ж таки по світу відбуватимуться такі події, які просто змусять прийняти це рішення.
Угу.
І не тільки прийняти, а й дійсно, щоб воно діяло, щоб воно працювало не просто на паперах та словах.
Так, використання досвіду українських військових для гарантування безпеки в Європі буде?
А чи зараз воно не відбувається, коли ми собою, своїми життями і своїми територіями захищаємо їх? Невже вони думають, що Путін не нападе і на них? Що йому? Тобто ми і зараз це робимо по факту, але давайте глянемо, чи буде це якби узаконено.
Угу.
Дивись, які карти. Оце теж однозначно так. А чому? Тому що це вигідно партнерам, тому що вони бояться за свою безпеку. За свою безпеку, бачиш?
Диви, я, я бачу, дуже багато грошей випадає, непогані такі карти.
Так, тому що це якби дадуть, тому що вони виділять і ту допомогу, яку вони виділять, це буде не для нас. Це буде допомога для них. Але тут я бачу, що тут буде не тільки досвід використано, тут буде для цього використання цього досвіду дано багато підтримки, багато допомоги, причому і військової допомоги, не лише фінансової.
Ого. Угу. Голова Ради Європейськ... Голова Європейської ради Шарль Мішель запросив президента України Володимира Зеленського виступити на саміті Ради Є С сімнадцятого жовтня, щоб підбити підсумки останніх подій у війні Росії проти України та представити свій план перемоги, написав Мішель. Стільки вже розмов про цей план перемоги, коли ж вже буде розпочато його реалізацію?
Це йдеться про план перемоги Є С для нас?
План перемоги Зеленського.
А, коли вже буде розпочато, да? Це, знаєш, дуже нагадує казку про лисицю і журавля.
Угу.
Та на тобі <laughs> на тарілочку, а на тобі в глечичок, да?
Угу. Угу.
Дуже нагадує. Таке питання, яке, коли вже буде реалізовано цей план?
Угу.
Чи...
Коли розпочнеться його реалізація? Цього року чи наступного? І чи розпочнеться взагалі?
Ну, вона розпочнеться, це однозначно, вона вже розпочалася. А, основний пік початку, такий, який вже ми зможемо спостерігати на діях, що отже, дійсно є початок, є конкретні дії, це буде через два місяці. Дивись, як воно йде. Тобто це виходить початок грудня, але результати його ми будемо бачити початок наступного року.
Угу.
Швидше всього, це березень місяць. Початок березня.
Дивись, тим часом росіяни модернізували шахеди. Ти вже про них говорила.
Так.
Давай поговоримо про їх технічні можливості, бо всі пишуть, що тепер вони літають вище та швидше. Чи справді росіянці модернізували свої шахеди? Чи їм просто передали якісь партнери зброю?
Ні, вони модернізували. Справді, вони до цього дуже довго йшли. І ти знаєш, Люба, я знаю не з чуток, а з людей, які мають дотичність до портів. Вони розказують, що дійсно навіть уламки цих шахедів, вони настільки проходять і дуже сильно шкодять. Навіть якщо збивають цей шахед, уламки можуть наносити дуже велику шкоду, навіть ще більше, ніж сам шахед. І тут карти показують ось колісниця і королева пентаклів, тому що я запитую, чи це партнери передали.
Угу.
Ні. Партнери, швидше всього, передали їм щось інше, що вони ще не застосували.
Угу. Ось ця модернізація спричинить проблеми і призведе до більшої кількості влучань від БПЛА?
На жаль, так. Карта миру. На жаль, так. І дивись, королева. Тобто тут ідуть позиції покращення позицій ворога, підсилення позицій ворога.
Чи, чи зможемо ми модернізувати наш захист на протидію цьому БПЛА?
А, так, тут що радять карти? Е, карта страху, карта смерті. Потрібно зараз не боятися, тому що у нас ми вже готові до цього були. Так, дійсно, ми знаємо, що а, сьогодні вночі було збито із ста тридцяти шести тільки п'ятдесят один, але ми готові.
Угу.
Просто можливо, що ми так десь трошки видихнули, так, от однаково ми до цього вже підготовлені. Так, небезпеки буде більше, але це не сто з гаком ракет, які по нас випускали одночасно по всій Україні. У них вже немає таких коштів на ракети. Це вже тільки без... Ну, вдосконалили.
Угу.
Ну, молодці.
А, давай поговоримо а, про те, що поки ми думаємо, як захиститися і відбитися, США тиснуть на Зеленського, щоб він дозволив мобілізувати українців з вісімнадцяти років.
Угу.
Про це повідомив Лещенко. США справді тиснуть на Зеленського щодо зниження?
Тиснуть, ще як тиснуть. Правосуддя карта, дуже тиснуть. Тиснуть своєю силою тим, що вони допомагають. От якось ультиматуми ставлять, навіть, я б сказала, не тиснуть, а навіть ставлять ультиматуми.
Угу. Угу.
Але ми не піддамося. Діти не буде зни, зни, знищ, зни, понижено, Боже, Господі, прості, <laughs> не буде понижено а, мобілізаційний вік юнаків. Ну це ще зовсім діти.
Угу.
Ні, ніколи ми. По-перше, це буде і обурення людей, тому що ми якби знаємо, що наш народ. По-друге, навіть і сам пан президент ніколи не погодиться. Він буде вичікувати, шукати інші шляхи, от, якось інші підходи.
Але він на це не погодиться. Але так, справді, США дійсно дуже тиснуть, ультимативно, я навіть би сказала, тиснуть на президента Зеленського.
Так, е, є таке запитання. Ось ця заява, яка прозвучала стосовно мобілізації. Для чого вона прозвучала? Це прогрів українців? Якщо так, то з якою метою?
Ну, це показати, тут я не знаю, тут якось такі карти, знаєш, тут карта вежі.
А чому вежа? А чому вежа випала?
Вежа, тому що а, тут не прогрів українців, а я би сказала, навпаки, розбалансування емоційного стану українців, тому що вони десь точно знають, що Зеленський не піде на ці умови, але тут викликати фурор, якийсь резонанс, неспокій, да, неспокій.
Угу. Загострити пристрасті в Україні.
Бачиш, карта вежі і дама мечів.
Угу.
От.
Яка мета стоїть за цим неспокоєм?
Дуже цікава, дуже цікава мета – показати свою міць, показати, що без Америки Україна ніщо, і що ми, що якби нами керуватиме.
Угу.
Всі ж говорять, да, і російські там ЗМІ постійно кажуть, що це загніваючий Запад, що це Америка у всьому винна.
Угу.
От, і тут, тут є така своєрідна маніпуляція нами зі сторони Америки. Щоб дійсно, щоб ми думали, що це дійсно так. Тут якась дуже така, знаєш, мета не дуже хороша. Взагалі, я б сказала, не хороша мета. Бачиш, знову карта сили, показати свою силу.
Угу.
Карта сили, карта мага. Таким чарівним чином.
Угу. США не планують розгортати протиракетні комплекси середньої дальності на території союзників НАТО в Європі для оборони України. Відомо, що саме ці протиракетні комплекси хочуть використовувати для захисту Ізраїлю від балістичних атак з боку Ірану. На запитання, чому б не використати ці протиракетні комплекси для України, спікера Міноборони США Сабріна Сінг відповіла, що йдеться про різні можливості, різні війни та в різних регіонах. А крім того, різні зобов'язання перед Ізраїлем та Україною. Адже з Ізраїлем у США давнє партнерство і угода про захист. Чи буде в Україні та США таке ж партнерство за домовленістю щодо захисту, як з Ізраїлем?
Буде ще й краще. Але після певних подій, публічних подій, я думаю, що це стосується виборів, виборів, тому що буде однозначно.
Виборів.
І це навіть ще буде краще партнерство. Дивись, королева мечів, туз мечів, пропозиція від партнера, з їхньої сторони пропозиція. Тобто не нас, два тузи. Однозначно буде і навіть краще.
Угу.
Франція створила перший прецедент, який не дуже приємний для нас.
Угу.
Визнала, що не може надати Україні обіцяну допомогу через дефіцит бюджету.
Чули.
І таке питання. Франція була першою країною, чи це одиничний випадок?
Не одиничний випадок ще такий буде. Не одиничний буде, якби, бачиш, ввели десятка чаш, ввели в ілюзію, і потім...
Угу.
Ну, ми про це вже говорили з тобою і говорили не раз, що так воно буде, тому що ми чекали до зими, нам дуже потрібна ця допомога, а ми її, пам'ятаєш, ми якось не раз говорили, що Люба, варто буде розраховувати тільки на себе.
Угу. Угу. Угу.
Але ми вже про це знали, ми вже про це знали і про це було відомо. Але е, тут йдеться на, на рахунок Франції, що вони все-таки дадуть якусь допомогу.
Угу. Да. Там дивися, кажуть, що допомога буде становити понад два мільярди євро, а не три мільярди, як обіцялося. Давай подивимося, чи дійсно нададуть ось цю допомогу понад два мільярди євро.
Два мільярди нададуть.
Яка причина насправді обрізання допомоги?
Подвійні стандарти. Подвійні стандарти – це про що? Що зараз ще не час, за думкою партнерів Україні, перемагати. І не дай Боже, у нас будуть для цього, скажімо, всі ресурси.
Угу.
Але тут дуже цікаво, ми знали вже про це. Бо за два з половиною роки повномасштабного ми прекрасно знаємо, що від кого можна очікувати. Ми давно намотали це собі на ус і не чекали, а розраховували і на себе. І тут це чітко видно по картах. І зараз от ідуть уже дуже вирішальні моменти відносно от ситуації цього, що дають, дають менше, щоб, самі знаєте, щоб не, ну, така своєрідна маніпуляція, щоб ми не могли, щоб ми могли давати відсіч, тримати ворога.
Угу.
Ну, але це ж просто жах. Ми ж самі прекрасно знаємо, які у нас воїни, яка у нас армія, які у нас добровольці, які у нас прекрасні люди, які от там, от мені інколи дзвонять, я сьогодні тобі розказувала, пенсіонери, так, і просто там телефонують запитати якісь питання, там, чи за якоюсь допомогою, і кажуть, ми так дивимося, Любов Завальнюк, і з кожної пенсії ми з дідом відправляємо по двісті гривень з кожної пенсії. От ви уявіть, які, хіба можна перемогти таких людей? Вони сидять десь в селі, в хаті, але вони навчилися донатити на ту банку, навчилися. І ще, до речі, Люба, дуже просили мене люди по такого більш літнього віку, якось потрібно поговорити про це із ем, І не одна людина, це багато людей дуже просили, щоб все ж таки якось на екрані робити посилання на номер карти, якщо це можливо, хоча б в якийсь період, щоб можна було скопіювати і вставити, тому що не всі ще можуть розібратися з платіжними системами.
Угу. Угу. Шановні глядачі, в описі до цього відео є номер карти. Ви можете скинути на карту а, свій донат. Я дуже вдячна від імені всіх військових, від імені нашого каналу, що ви разом об'єднуєтеся і робите а, такі великі справи, як донатите, допомагаєте нашим військовим. Адже поки французи думають, поки Європа безпечно спить в своїх ліжках, ми, як ніхто інший, розуміємо, кому ми завдячуємо кожним світанком. Дякую вам дуже за те, що ви донатите, підтримуєте військових навіть в такі надважливіші часи, коли постає, що обрати такий вибір, щось купити для себе чи дати тому, хто віддає за тебе своє життя. Тетяна, я хочу ще, знаєш, про що поговорити?
Угу.
Про те, що в нас відбувається з податками. Всі ми сплачуємо податки, і ти, і я, і нас це стосується.
Так, так, звичайно.
Тут е, з'явилась Юлія Тимошенко, вона внесла, да, вона внесла постанову про скасування податкового закону, бо вважає його свідомою війною проти середнього класу.
А, з'явилась вже, так?
Вже е, зубожіння дійшло до середнього класу.
Угу, угу.
Вона заявила з трибуни Верховної Ради, що підвищення податків на зарплати українців і для ФОПів навіть близько не покриває фінансовий дефіцит нашої армії. Натомість це рішення, на думку Юлії Тимошенко, спровокує остаточне знищення середнього класу як основу української нації. Це друга війна, яка свідомо ведеться в тилу проти українців. Про це заявила Юлія Тимошенко. Ця постанова про скасування податкового закону взагалі буде розглянута?
Розглянуто буде, прийнято ні. Прийнято ні. І я би хотіла сказати, що отут ми знаємо цю прекрасну розумну жінку, яка дуже володіє маніпулятивними техніками. Але ж це знову таки сколотити народ. Ну, давайте будемо, будемо відверті. Один відсоток.
Давай е, розглянемо ось Юлія Тимошенко переймається долею середнього класу, чи це просто хайп на цій темі задля прихильності?
Хайп, однозначно хайп задля, бачиш, двійка чаш. Хайп задля прихильності. Не дуже то хвилює тут людину доля середнього класу.
А, скажи, а підняття взагалі в медійному просторі цього питання щось може змінити в майбутньому? Ох, по дияволу йде.
Угу. Може викликати якийсь резонанс, але не змінити. Тобто тут змін не буде. Бач, резонанс по дьяволу, але вісьмірка чаш іде, і тут з жезлів. М-м. Ні. Ні-ні-ні-ні-ні. М-м.
Не змінить. Це потрібно, це дійсно потрібно. Ну, тому що, так, воно може і не перекриває, але давайте, давайте звернемо увагу на те, які податки. Ми так всі прагнемо в Європу, да, ми так всі прагнемо до Америки.
Угу.
І там люди мовчать, по шістдесят відсотків платять, не по шість відсотків. Ну, тому от я і переживаю за всіх людей, ми самі сплачуємо податки, і для нас теж ці гроші – це гроші, але ми ж прекрасно розуміємо. І тут не було, не було, і на тобі.
А взагалі, що чекає до кінця цього року економіку України? Нас скоро будуть бюджет приймати.
Ну, я бачу, що однозначно вже дивилась просто в одній з програм це питання, тобто долар підскочить однозначно.
Угу.
Це, звичайно, вплине дуже негативно на нашу економіку. І ще, але дивіться, в нас є якийсь прихований, тобто ми ж живемо два з половиною роки в умовах війни. Ми прекрасно знали, як воно відіб'ється на нашій економіці, тим більше, що, я, що як постраждали наші аграрії, як на окупованих територіях, скільки Україна втратила е, бюджету, да, і не, не отримала, скільки не платилися, якби були призупинені, да, замороджені сплачення податків на початку повномасштабної.
Угу.
Тобто держава йшла на зустріч людям, ну йшла.
Угу.
І е, якби тут зараз е, мені кажуть карти, що так, всі зараз знову оце кажуть, все, крах, українській економіці буде крах. Так, буде важко, так, трошки просядемо, але краху я не бачу, тому що є вже таємне вирішення, як це можна закрити, яким чином цього можна уникнути і трошки так, ну, як, знаєте, затягнути, от як, як жгутом, коли от кров іде, от жгутом, так в нас оцей жгут уже є.
Угу.
Не, не варто боятися.
Ну і е, наостанок, Тетяна, давай ми подивимося ще одну дуже таку цікаву новину. Е, в мережі з'явилося відео двадцятирічної давності, де ще молодий Путін критикує імперські настрої Росії та визнає, що окупація Росією Криму призведе до поганих наслідків і цього не станеться.
Ага.
На загал він піддає нищівній критиці те, що зараз робить Росія. І тут таке питання. Та людина на відео, яка це говорила двадцять років тому, вона говорила це е, щиро чи хоча б просто вірила в те, що вона говорить?
І не щиро, і не вірила. Це була своєрідна ілюзія, щоб прийти до влади. Ось і все. Тут все дуже карти, от як на долоні.
А тепер провокаційне питання. Ця людина на відео ще жива?
Вона жива, але ми її не бачимо. Це не та людина, яку ми спостерігаємо там з екранів, із телефонів наших, смартфонів, так? Тобто ця людина ще жива, але ми її не бачимо.
Ця е, людина, вона ще появиться, ми її побачимо, якщо так, то за яких обставин?
М-м. Ні. Ми її вже не побачимо. У мене взагалі тут іде такі карти, що вона...
Навіть в труні в білих капцях.
Ні, да, навіть в труні в білих капцях. Тому що це все буде так, що навіть потім будуть і кістки шукати, і його, і його двійників, і всіх, і ніхто. Собаки розтягнуть на болотах. Вони ж голодні будуть, а собачкам треба їсти. <laughs>
Шановні глядачі, можливо, хтось з вас хоче запитатися, що ж нас чекає з обстрілами. Ви можете подивитися відповідь на це питання на каналі Прогноз Лайф. Тетяна Гай детально розглянула вчора в прямому ефірі повністю всі області України. Ми подивилися, що чекає Україну до наступного тижня, тож повторюватися не будемо, не будемо гаяти вашого часу. Дуже дякуємо вам за те, що ви сьогодні з нами в ефірі. Тетяна, я дуже дякую тобі. І ще раз нагадую, завдяки нашим військовим ми дивимося це відео.
Дякую, Любов.
Давайте зробимо разом диво, зберемо кошти на два реба і ремонт шести автівок для наших захисників на Донецькому напрямку. Бойові авто допомагають рятувати життя і вивозити поранених з поля бою, підвозити їм все необхідне на нуль, виконувати бойові завдання. А реби допомагають зберегти життя нашим військовим, коли на них летить незлічена армія дронів. Тож, будь ласка, в описі до цього відео є банка, можете замість лайку просто задонатити по серцю, хто скільки може. Дякую вам і до нових зустрічей на каналі Прогноз. Підписуйтеся на наші соціальні мережі, підписуйтеся на наш телеграм-канал, там дуже багато цікавого, і підписуйтеся на канал Тетяни Гай та Любові Завальнюк. Дякуємо, до нових зустрічей!